Головка повністю перебрана. Обороти набирає чітко. Всім доброго дня, Гараж Сталеві Нерви вітає вас. І знову продовжується такий проект, проект про кастомному Дніпру. Ось бачите, у нас таке колесо дев'ятнадцять перешпіцоване, барабан полірований, нові шпиці. Ну, помальовано воно не дуже сильно. От стояв скільки. Тут не було домальовано, воно вже облізло. Ну, неважливо. Суть в тому, що дев'ятнадцяте колесо тут не повинно було стояти. Болотничок я переробляв з МТшовського, такі стоїчки робив. Якщо будете слідкувати за каналом, побачите. Це дніпровський болотник задній, просто обрізаний, опилений, дірки е, лишні заварені. Але проект затягнувся більше, ніж рік він стояв. Не до мотоцикла було. І нарешті здійснилася наша мечта. Мрія, так сказати, мрія наша. Ось яке колесо повинно стояти ззаді. шістнадцятка. Е, розмір у нас іде резина Dunlop. Розмір сто тридцять на дев'яносто. сто тридцять на дев'яносто. шістнадцятка. Це не фліпер. От як бачите, це є такий литий скат. Це біла полоса така залита, цілий скат такий залитий. Це не фліпер і не помальовано. Це такі white body, чи як називається. Ну, в общем, це у нас такий скаток виходить. Протектор на ньому теж досить непоганий. Підношений він, звичайно, це ж скат не новенький, але досить хороший. Ось як бачите, лиш перепрошую, колесо не помите, колесо трошки у нас порожне. Я його тільки що розпакував, забрав з нової пошти. Купив зразу до нього ось. Вісь задня є нова. Хочу приміряти. Це і так ще мотоцикл розбирається, хочу приміряти. Ось таке буде колесо. Як бачите. Пересилене, зміщене. Сказав чоловік, що воно робилося під заказ. Шпиці накатані, ну все. Воно добреньке, гарне колесо, що воно туди повинно сідати в підвіску. Ну, можливо, таке бути, що треба буде сюди підточити під шліци шайбочку, або цю розпорну втулку більшу поставити. Але казав, що в нього на касіку стояло, все підійшло ідеально. Ну, от хочу я приміряти колесо. То, що одно в мене тут мотора немає, мотор знятий. Але зараз ми знімемо це стареньке колесо. Щось ми зараз приміряємо. Якось ми зараз будемо примірювати його. Так, знімаємо старе колесо. Я не пригадую, чи воно так получиться мені зняти. Чи там колодки не тримають на мості.
Ага. Так не вийде зняти. У мене кастомний болотник не, помог... не дозволяє зняти колесо. А це лажа. Лажа! Нічого, щось придумаємо. Зараз знімемо болотника або знімемо моста. Краще буде, напевно, зняти зразу моста і провіримо, чи воно установиться нам туди, чи не встановиться. Так, як бачите, колесо нам прийшлося здоймити з мостом, бо там стоять колодки і не так легко його е, звідти вибрати. У мене йде стойка така, я варив з цього самого кріплення, що болотник тримало. А з цього боку стойка зварена, кріпиться на місце. Так, добротно, тут така планочка уварена, все запуцовано. Лишень це поржавіло через те, що не було де поставити мотоцикла. Ну, в общем, приміряємо то прекрасне колесо. Будемо ставити його на міст і будемо приміряти. Заходить туди воно чи ні? Кладемо моста разом з колесом. Приходиться нам його знімати разом з мостом. Через те, що болотничок там зварений так. Цікаво, як воно туди сяде. Так. Колесо встановили. Як бачите. Ставимо ось. Новенька. Це поки що примірка. Примірка, що буде по болотнику. А то я ще зад не розбирав. Получається, зад я ще не розбирав. О! Ось так. Ну, я вам скажу, добротно виглядає. Добротно. Накинемо болотника. Ось як бачите, і болотник кріплення треба буде переварювати. Ну, вигляд у ньому дивиться бомбезно. Чудово дивиться, болотне кріплення треба буде переробляти. Амортизатор цей ми викинемо, буде тут другий стояти. Через то болотник буде треба переварювати, що колесо не буде по центру, колесо трошки зміщене. Трошки зміщене в одну сторону. Через те, щоб не терло у кардан. Ось так воно виглядає. Ось як бачите, кардан зараз стоїть не посередині. Ну, приблизно я упер у болотник. Там є проріз у болотнику, упер у болотник до упора. Тут я шайбами собі мотором зрегулюю. Але упер у болотник і тут, як бачимо, як мені Казав чоловік, тут є якраз зазор. Як зазняти, так щоб ви побачили. Ось як бачите, попри кардан є зазор, пару міліметрів. Ну там є десь чотири-п'ять міліметрів точно є. Це я поставив кардан повністю упер у болотник, а він так не стояв. Він десь ось так був. Ну, зазору буде пів сантиметра приблизно. Міст затягнеться, якраз буде супер. Получається чітко. І ось такий вигляд буде. Болотничок будемо трошки переробляти, щоб його змістити в одну сторону. А то у нас тут такий зазорчик получився. Як бачите, от буде такий у нас Дніпро. Набирає вже вигляду. Ви слідкуйте головне за каналом, підпишіться на канал, ставте лайки і будете бачити, який у нас буде кастомний Дніпро. Ось бачите, болотничок вже не посередині. Я зараз затягну оську, затягну моста і по мості ми взяли, він був реставрований. Сальники нові, прокладки. Прокладка никудишня. Це треба буде знімати, ставити на Віктор Рейнс і на переднітову прокладку. Шпильки у кришці вже переточено, стоять грубші шпильки під газову різьбу. Як ви так шпильки робите, що шпильки отак мало виступають? Сюди би поставив гравера, поставив гайку, затягнув по-людськи, так як воно повинно бути. А то вже так не зробиш, бо шпильки закороткі. Як бачите, зараз затягуємо до кінця і шпилька виступає рівно з гайкою. Там не гравер не підставити, не шайбу, нічого туди не підкладеш. Але нічого, ми це шпильки, я напевно, буду розбирати моста, зніму кришку. І шпильки я тут заміню на такі, щоб вони були майдовші. Бо то мені так не подобається. Ось такий буде Дніпро в нас кастомний. Буде все се крутити, буде все чітко. Колесо рівненьке, я все промірявся, дивився на пошті. Я дуже сильно вдячний цій людині, яка вона це вислала мені. Воно все чудове, прекрасне. Ось як бачите. Колесо буде пасувати. Лиш приходиться переробити болотничок, треба буде опустити. Тут я так зробив проріз, що болотник буде у нас сідати якраз сюди під стойку, бо так було зразу розраховано під таке колесо. Треба буде підігнати нам болотника і тоді аж знімати амортизатор і розбирати раму, нести в піскоструй. Вже домовилися, це все будемо чистити. Рама ще заводська краска, номерна, номер на рамі є. Я тут пробував запуцовував трошки наждачкою затер. Номер там ударений. Він так набитий, якось так криво, але дивився, усіх дніпроводів так він є. Так що номер є. І ось такий буде кастомний Дніпро, буде бобер. А з вами був гараж Сталеві Нерви. Не забудьте підписатися на наш канал, ставити лайки, поставити дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, нові серії. І ми будемо починати ось такий кастомний проект з Дніпра. Так що в слідуючій серії вже буде рама помальована, болотник буде в нас настроєний під лук цього колеса. Так що підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові серії, нові відео. І я думаю, що вам буде цікаво, що можна зробити самому в гаражі е, з такого Дніпра, з металолому, так скажемо. Проект буде цікавий.
А з вами був Гараж Сталеві Нерви. Підписуйтеся на канал і чекайте виходу нових серій.